З нами на прямому зв'язку Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь». Пані Наталія, дякую, що долучилися. Сьогодні вкотре Одещина була атакована ворогом. Чи можете розповісти про наслідки цієї атаки і чи була в ній якась особливість?
Так, слава Україні, вітаю вас.
Героям слава.
Дійсно, Одещина, як і взагалі південні регіони, опинилася під такою масованою і комплексною атакою. 19 дронів ударного типу «Shahed» 137-136 були спрямовані по регіону. Всі 19 були знищені. Поруч з ними паралельно фактично ворог запускав і ракети морського базування типу «Калібр». При цьому на бойовому чергуванні в Чорному морі знаходився надводний ракетоносій, споряджений 8 ракетами, а випущено було 12 ракет. Тобто додатково з Новоросійської бухти був застосований підводний човен, фактично без виведення з бухти, який додав ще 4 ракети. При цьому ракети використовували дуже складну траєкторію руху, весь час маневрували і заходили з різних напрямків, намагаючись виснажити системи протиповітряної оборони і, ймовірно, обійти їх. Також ворог використав і дві ракети «Онікс», які були випущені з тимчасово окупованого Криму, береговий ракетний комплекс «Бастіон» застосований. «Онікси» є надзвуковими ракетами, які протикорабельні і дуже складні для збиття. Вони влучили в зерносховище припортової інфраструктури, і в цілому атака була спрямована, очевидно, на узбережжя і на припортову і зернову інфраструктуру. Характерним влучанням виявилось і потрапляння калібру просто в будівлю морського вокзалу. Вона своєрідної конфігурації, була певною перлиною міста і виглядала дуже специфічно, ніби корабель, який причалив до берега. От такі руйнування завдала ця атака, спалахнула пожежа, вона оперативно була ліквідована, а сама атака тривала понад 1,5 години і характеризувалася надзвичайною щільністю атак на самі об'єкти інфраструктури. Надходження самих дронів і ракет було дуже щільним, і тому робота протиповітряної оборони, яка була змушена сконцентруватися над житловими кварталами, над промисловою зоною. Вона мала певні наслідки. Бойова робота і уламки завдали шкоди, на жаль, і приватним будинкам, і складським приміщенням, виробництву приватному, там, де люди зберігали своє майно, і там теж сталося і займання, і в тому числі суха трава палала. Виглядало це все дуже виразно і важко для сприйняття. Дуже гучною була ніч, але все ж таки робота протиповітряної оборони була дуже результативною.
Пані Наталі, от є декілька уточнень. Це стосовно щільності, ви сказали, стосовно Оніксів і стосовно Новоросійська. От стосовно щільності, що це означає? Що на одну ціль летіла одразу і шахеди, група шахедів, і крилаті ракети, чи що це мається на увазі?
Фактично одночасно в одному напрямку були зафіксовані і дрони, і ракети, ракети різного типу. І це змушувало систему протиповітряної оборони працювати в дуже напруженому ритмі.
А і стосовно оніксів, на вашій пам'яті, як давно взагалі росіяни застосовували, коли востаннє застосовували онікси саме по півдню України?
А кілька днів тому вони застосовували онікси по рекреаційній зоні Одещини, і перед цим також, витримавши паузу лише в одну добу, також влучили в одну з будівель в рекреаційній зоні. І це говорить про те, що вони взагалі тяжіють використовувати онікси як протикорабельні ракети вздовж лінії узбережжя Чорноморського, і це, як правило, об'єкти припортової інфраструктури або іншої критичної інфраструктури.
А от стосовно оніксів, які використовуються вздовж узбережжя, тобто це їхні характеристики не дозволяють їм далі летіти, це тільки прибережна зона. Так, можете трохи роз'яснити, можливо, щоб люди більше пильнували, коли будуть чути про якусь там певний тип загрози.
Так, онікси є протикорабельними ракетами, вони характеризуються тим, що можуть йти на дуже низькій висоті, і їх важко виявити. В них не дуже великий радіус дії, там до 600 кілометрів, здається, і чим нижче вони йдуть, тим менша відстань, яку вони можуть подолати. А саме тому вони частіше за все використовуються в прибережних зонах, рекреаційна інфраструктура, портова або інша критична, наближена до узбережжя.
Пані Наталія, враховуючи те, що робота протиповітряної оборони на Одещині дуже складна, а щільність атак, як ви говорите, дуже сильна, і Одеса зараз під обстрілами регулярно, чи це означає, що все-таки, зважаючи на такі небезпеки, максимально люди ходять в бомбосховище, коли починається атака?
Останнім часом так, люди дослухаються після тої масованої атаки, яку ми пережили в липні, коли ракети просто сипались на середмістя. Люди почали дослухатися, більш ретельно ставитись до цього. Хоча і сьогодні, наприклад, атака вночі характеризувалася тим, що ракети летіли в виробничу зону, якщо говорити про припортову інфраструктуру, але люди, намагаючись сховатися від загрози, перейшли в зерносховище, де, власне, і загинули. Зараз маємо інформацію про двох людей, яких знайшли під завалами зерносховища, і вони, на жаль, там загинули.
Пані Наталія, останнє запитання і попросимо вас короткої відповіді. Ви згадали про Новоросійськ, що звідти були пуски, ви сказали про підводну лодку, так, з Новоросійська. Це ті підводні лодки, які базувалися в Севастополі, вони зараз перебазувалися в Новоросійськ, туди подалі, вглиб на російську територію.
Вони взагалі багато маневрують. Цього разу вони знаходились в пункті базування Новоросійськ і фактично не залишаючи бухту, ризикуючи навіть нашкодити той інфраструктурі, навколо яка була навколо них, вони все ж таки використали пуски ракет з підводного човна.
Зрозуміло. Пані Наталя, дуже вам дякуємо за те, що ви поділилися інформацією про цю жахливу нічну атаку на Одесу, на Одещину. Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь», була гостею прямого ефіру.